Ви живете в щасливому місті, де в центрі шість чи сім я нарахував книгарень. Тобто такого нема в Києві. В Києві зараз в центрі залишилося дві книгарні, дві з половиною, можна сказати, бо одна з'явилась нещодавно під Євромайданом, вона там живе, читай город, ще одна на Хмельницького, і «Наукова думка» – це єдина стара книгарня, яка залишилася академічна на Європейській площі. Тобто у нас, в принципі, у нас літературний процес, він гальмується тим, що не існує ринку. Тому що у нас, якщо відкриваються книгарні, відкриваються маленькі, незалежні, це дуже добре. Інколи за допомогою комунальних служб, тобто як у Львові відкрили вже дві чи три книгарні приватні, але місто дало оренду гривню на рік. Щоб, тому що не, не можна продавати на таких самих умовах книжки і горілку, а оренда однакова, однакова комерційна. І, і, в принципі, у нас немає державної політики підтримки культури читання. У нас від'єднана література від, від школи, бо я за кордоном щороку по шість-сім місяців і дуже часто виступаю в школах, в вишах, навіть в тюрмах Німеччини, Англії, Франції. І е, в бюджеті Міністерства освіти Німеччини, і в Норвегії, і в інших країнах закладено гроші, які платяться письменникам на їх дорогу, готель і гонорари, щоб вони їздили по всіх школах, зустрічалися з старшокласниками, знайомили їх із своєю літературою, своїми улюбленими книжками, вчили їх писати, проводили майстер-класи. Тобто там де практично всі діти охоплені е, літературним процесом, вони хоча б знають, що, що, що є література, що є книжки, є письменники. У нас письменники їздять за власний рахунок по, по Україні, частіше за все. Ну, по, я їздив двадцять-п'ятнадцять років разом з Миколою Кравченко і іншими письменниками Капрановим і покійним Покальчуком по, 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 центрах, по, це, по райцентрах, по обласних центрах. І, і, і ми напрошувалися самі бібліотеки і школи, але це не може робити там десять чи вісім письменників на всю таку.